Ось такий крутелезний ugoos S K нуль один на amlogic S дев'ятсот двадцять вісім K процесорі. І ви знаєте, я скажу лише одне слово. Лише одне слово. Ні, два. Декодинг звуку. Це все, що мені потрібно, щоб донести а, до вас поняття того, що вони зробили те, що не робив ще ніхто з ті ві-боксів у такому ціновому сегменті. А ще він комплектується ось таким новесеньким ю ар нуль два пультом від ugoos, дуже-дуже прикольним, і я на нього навіть зроблю окремий огляд. А цей ті ві-бокс я розіграю для підписників каналу technozon Україна. Усі, усі правила, усі умови у опису під цим відео є посилання на окремий розіграш. Йдемо, беремо участь. Дуже крутелезна річ. Ну а так, то я вам скажу, підписуйтесь, натискайте дзвоник. Зараз ми переходимо його, оглянемо. Ой, не оглянемо, розпакуємо. Зараз ми його розпакуємо, подивимося, скільки він коштує, потім потестуємо і зробимо, звісно, висновки. Та поїхали, я вже сказав. ugoos S K один. Оце такий, бачите, Dolby Vision, Dolby Atmos, D T S H D, H D M I, вісім K. Е, що тут у нас ще? Дуже багато усього є. Давай, давай знімаємо цю плівку. Наші ножиці. Відкриваємо. Так, прибираємо. Тепер далі читаємо. Е, amlogic S дев'ятсот двадцять вісім X K, шістдесят чотири біт, е, Mali G п'ятдесят сім M C два, вісім гігабайт D D R чотири на сто двадцять вісім сховища, Android одинадцять, два T два R M U M I M O, Wi-Fi шість, тисяча мегабітний LAN, H D M I два один, вісім К, шістдесят герц. Слухайте, ну, давайте інше. Dolby Vision, H D R десять, H D R десять плюс та H L G. Давайте його подивимось наживо. А ну, слухай, як його відкрити? Така щільна коробка. Та блін.
Цікаво.
Опа! Йоли-пали, ви це...
Ні, це ugoos.
<gasps> Який він
Що, гарно, що?
красивий.
Блискучий?
Який він красивий.
Нічого не бачу. О, нащо?
Ти це бачила?
Так, але ні.
Ти це бачила, що не хоче, не хоче, не хоче навіть це, воно дзеркальне, воно не хоче фокусуватися.
Угу.
Прикинь, яке тут покриття. Йоперний балет. Так, позаду в нас ю ес бі.
Ти вже ж замацав, так? Ні.
Та нічого страшного. ю ес бі три, ю ес бі два нуль, LAN R J сорок п'ять на тисячу мегабіт, оптика, аудіо, H D M I. Е, на бочках у нас нічого немає. Давайте цю... Вау!
Ха-ха! Ти бачив, ти бачила цей?
Даремно.
Нічого не видно, бо воно не фокусується, мабуть, так?
Ні, поки що було, коли...
Поки, поки щось фокусується.
Так, так.
Слухайте, це просто якась прикольна штукенція. Так, далі, далі. Ну, блок живлення. А ну дивись, наскільки тут ватт? двадцять чотири вати.
Ого.
двадцять чотири вати. Ніфіга собі. H D M I дріт. А це добре H D M I дріт. H D M I Ultra High Speed потрібен. High Speed. Ultra High Speed. Так, це добрий H D M I-чик, нормальний. І ugoos U R нуль два пульт фірмовий. Дивіться. Новісенький під Google пульт. Хто не знає, як виглядають Google пульти, дивіться, скільки вони тут різні штукенції тут поставили.
Ось так виглядає.
Дві батарейки три ей.
Нема.
А, ну, їх не буде тут, бо доставляють з Китаю. Голосовий пошук, аеромиша. Далі в нас тут безліч, тут е, якісь кнопки. Це, знаєте, що е, кольорові кнопки, але вони сумісні з мультимедійними. Тобто для керування мультимедіа. Е, ну, нормальний сам, сам по собі пульт. Хочете, окремий огляд зроблю.
Окремо на пульт хочу, так?
Так, в нас він окремо є.
Тому що він дуже дивний.
В нас, в нас він окремо є.
Так?
Ну, а що дивний?
А.
Ти що, не бачила такий?
Такий не бачила ще.
Ну, саме такий ні, але цю форму це Google пульт, фактично.
Ось. Да, форма в кожного пульта схожа на кожний пульт.
Так, коротше, беремо наш ті ві-бокс, оцей ugoos. Дивись, який він красень. Він, він просто важкий, неймовірно. Він просто важкий. Все, переходимо, робимо огляд. Ну, а тепер перейдемо до е, самого продавця. ugoos в нас стоїть. Будь ласочка, ugoos sk один, ті ві-бокс. Ціна зараз двісті десять баксів, але вона може бути і сто дев'яносто, і двісті п'ятнадцять, і двісті один, і, можливо, і сто п'ятдесят. Я не знаю. Знаєте чому? Бо для кожної, для кожної страни вона різна. У кожен період місяця вона теж різна. У перших днях місяця Choice Day, потім якийсь розпродаж, потім якісь купони капнули чи монетки, і вона теж може бути різна. Тому я оставив для вас у опису під цим відео посилання на цей ті ві-бокс. Переходимо, тицяємо, натискаємо і відкриваємо, дивимось актуальну ціну. А також там є посилання на окремий пульт ю ар нуль два, бо пульт вийшов дуже-дуже крутелезний. А далі поїхали дивитись. У нас є, знаєте що, amlogic S дев'ятсот вісім ікс Quiz, це amlogic S дев'ятсот вісім ікс K, дванадцятинанометровий, два гігагерци, сімдесят шосте ядро, Cortex а п'ятдесят п'ять, це все буде точніше далі в огляді. Але це така вершина айсбергу, Mali джі п'ятдесят сім, Android одинадцять, ел пі ді ді ар чотири вісім гігабайт, сто двадцять вісім гігабайт і ем ем сі. Тут ми доходимо до Dolby Vision, Dolby Atmos, Dolby Audio, ді ті ес ейч ді, Widevine ел один. Стоп, який Widevine, який ді ті ес ейч ді, це ж було і у інших. Ні, хлопці, там було у пробросі, а тут в нас декодер.
Декодер і Dolby, і D T S, і Dolby Vision. Декодер D T S H D, декодер Dolby True H D. При тому, що він, вони можуть навіть транскодувати D T S H D у, а, наприклад, A C три у S P D I F для власників старих якихось ресіверів. Це теж він може. А далі Widevine L один. Це, це теж вершина айсбергу. Widevine L один, Microsoft PlayReady D R M, C N C ClearK від Google. Це все він теж підтримує, як і A V нуль один кодек. Ви скажете, як? Як це можливо? Це ж не сертифікований Android T V? Ні, є різні рівні сертифікації, є різні направлення сертифікації. І, наприклад, звичайний T V-Box сертифікований, він сертифікується за Widevine L один, C N C ClearK, а потім Microsoft PlayReady D R M, ну, хоча Microsoft PlayReady D R M то таке, вони можуть отримувати, можуть ні, якщо дешевше, то ні. І далі, якщо ти хочеш, щоб він виглядав як Android T V, то сертифікується як Android T V, і якщо ти хочеш, щоб там ще показував Netflix, то сертифікується як Netflix. ugoos пішли зараз таким чином, що вони сертифікували усе, окрім того, щоб виглядати як Android T V і отримати Netflix. Але це сертифікований T V-Box, ну, наприклад, як планшет. Ви ж на планшеті можете дивитись якийсь стрімінговий сервіс. Тепер тут будуть працювати стрімінгові сервіси, окрім Netflix, у п'ять один звук. До речі, офіційний YouTube клієнт теж тут працює у п'ять один звуку. Також вісім ка, ві один, триста, ну, в мене я робив вісім ка шістдесят еф пі ес, він тягає. Він має чотири ка сто двадцять герц, він має вісім ка шістдесят герц. Це реальний вісім ка T V-Box. тисяча мегабітний LAN, Wi-Fi шість, який лупить, як не знаю що, там, під гігабіт, просто звичайний Wi-Fi. І це все, що вони написали, це лише вершина айсбергу. Я вже третій раз кажу. Ну, вони пишуть там більше двохсот балів у AnTuTu. Це брехня. Близько трьохсот. Близько трьохсот балів у AnTuTu тут він видає. Wi-Fi шість E, звісно, ес ка один, автофреймрейт, усі види автофреймрейту, Bluetooth п'ять два. І він може працювати як стримбокс. Ось таким чином. Тобто на наявність ді ар ем один дозволяє е, працювати з, зі стримінговими сервісами звуковими. Якщо ви там поставили ю ес бі обвіз, ЦАПи якісь, е, і ви можете його використовувати як стример. Я думаю, що далі нам тут робити нічого. Ми його вже розпакували. Я думаю, що йдемо на тести і на висновки. Ну, що я вам скажу? Знаєте, що я зараз роблю? Я граю у Battle Supremacy. Дуже важка гра. Дуже важка гра, наприклад, на дев'ятсот п'ять ікс чотири процесорі тут грати практично неможливо. Поясню, справа у тому, що на даному ті ві-боксі стоїть досить цікавий процесор. А ну давайте спробуємо його. О, я... Куди ти? Куди ти пішов? Там замах на моє існування танкове. Я ж тут танкист такий, ніфіга собі. Я, ну, ви зрозуміли, який я танкист, а?
Давайте зараз зільємо. Один, потім перемкнемось. І знаєте, чому я граю так спокійно у Battle Supremacy на цьому ес ка один? Зараз ще один тут у нас десь є. Стоїть. Та-дам! Я виходжу. І виходжу, знаєте як? Нажав на домівочку два рази і закрив. А знаєте чому? Бо якщо піти у а, Antutu, то ви побачите тест у двісті дев'яносто дві тисячі там з гаком балів. Це дуже класний тест для amlogic S дев'ятсот двадцять вісім K процесору, та ще й це не все, бо він навіть не увімкнений у максимальний перформанс режим. Тобто тут можна увімкнути максимальний перформанс режим, будь ласка, режим максимальної продуктивності, коли воно просто-напросто розгонить і відео, і звичайний процесор, і буде навіть набагато бистріше. Тепер ви бачите зараз ось такий прикольнючий в нас інформаційний, інформаційне віконечко. Я раджу вам дивитись за температурою увесь цей тест, усе це, у, всю цю запись, усе це відео. Бо якщо ми подивимось на тротлінг-тест даного процесу, то в нас повністю зелений графік. Зелений графік без жодних якихось проблем. І максимальна температура, яку ми зафіксували, а ми дивились за нею самі на цьому показнику, шістдесят п'ять градусів. шістдесят п'ять градусів на максимал, на максимальних, на максимальному, скажімо так, такому навантаженні цього ті ві-боксу. Це вже такий медіаплеєр зі своєю, зі своєю екосистемою. Ви зараз бачите в нас фірмовий поверх. Ось бачите, ось такий фірмовий, отаку панельку, яку можна скрити у будь-який час, можна витягнути, можна зробити все, що завгодно, можна навіть ось таку штукенцію зробити. І знаєте, що саме цікаве, що ви зараз скажете: Бабл, стоп, але ж ugoos – це A O S P, це Android відкритий, це який там чистий Android, а ти нам показуєш, що це Android ті ві. Так, це чистий Android, я просто накатив на нього модуль. Якщо ви підете, наприклад, у, там, у U-Launcher, є такий, він спочатку йде саме у такому варіанті. Ви його побачите, а-ля Android ті ві, ви можете його так використовувати. Але можете накатити Android ті ві модуль, і буде вам щастя, чесно кажучи. Ви встановили все і все добре. Я використовую тільки Android ті ві, я вже там Android модуль цей лежить у опису у нас під відео, є інструкція, я відео колись знімав, ну, є як є. Коротше, для мене це таке питання. Я більш, я більш не хочу розглядати щось не на Android ті ві. І саме цікаве тут починається, коли ми йдемо у AIDA шістдесят чотири. Бо це у нас виробник ugoos вісім на сто двадцять вісім, Skybox якийсь, процесора amlogic S дев'ятсот двадцять вісім K, чотири ядра Cortex A п'ятдесят п'ять по два гігагерци, велике ядро Cortex A сімдесят шість один і дев'ять гігагерц, шістдесят чотири розряди у режимі тридцять два біт. І ви скажете, але як можливо на тридцятидвобітному режимі адресувати вісім гігабайт? Запросто. Можливо, бо тут шістдесятичотирибітне ядро. Так, встановлювати шістдесят чотири біт додатки неможливо, але я не знаю нормальних додатків шістдесят чотири біт, які б нам допомагали відтворювати е, відео чи допомагали там дивитися якесь кінце. Саме для цього ми його і брали. Дисплей. Ми бачимо, що у нас роздільна здатність чотири ка, Mali G п'ятдесят сім, кількість ядер два. В нас мережа тут під'єднана тисяча двісті мегабіт на секунду. Далі побачимо і Android одинадцять з контролем температури, як ми вже зрозуміли. Якщо піти у кодеки, то там, знаєте, якісь там бачимо там Dolby Vision, D T S, що то таке? А я вам скажу, якщо ми підемо далі з вами у D R M Info, тут буде самий великий сюрприз. І ми бачимо тут деякі прикольні штукенці. Поясню. Hardware decoder. Hardware decoder – це апаратні декодери. Це апаратні декодери. Знаєте, які тут апаратні декодери є? A C чотири, є A C три, D T S, D T S H D, D T S H D, Profile L B R, A V один кодек. Звісно, Dolby Vision, деякі формати, деякі профілі. І поїхали далі. C N C ClearKey є сертифікація. Google, Google Widevine Modular D R M L один є сертифікація. Microsoft PlayReady D R M є сертифікація. Звісно, Dolby Vision деякі формати, деякі профілі. І поїхали далі. C N C ClearKey є сертифікація. Google Widevine Modular D R M L один є сертифікація. Microsoft PlayReady D R M є сертифікація. І виходить такий цікавий момент, що даний T V-Box має сертифікацію, окрім сертифікації Netflix і Android T V. Є різні рівні сертифікації. Щоб ви розуміли, наприклад, ви ж можете дивитись на планшеті на якомусь дуже крутому, дуже у високій якості Netflix. Чи можете дивитись якісь стрімінгові сервіси на якихось планшетах чи пристроях. Так і тут вони отримали безліч сертифікатів, і окрім, окрім Netflix, тут будуть працювати практично усі стрімінгові сервіси. А, принаймні, я тут дивився усі наші українські сервіси, але то трохи не рахуються, хоча Megogo, якщо, ну, давайте підемо відразу у Megogo, будемо йти, так знаєте, послідовно. Якщо піти у Megogo, то, звісно, і канали звичайні працюють. Високобітрейтні канали, перемикається все практично, а, знаєте, як миттєво, просто перемкнулось у класній, класнючій якості, все-все працює. При тому, що температура при цьому сорок вісім градусів.
Ми можемо піти у фільми і можемо вмикнути, увімкнути чотири ка якийсь H D R, ну я тут вмикаю будь-який, а на Megogo буде працювати чотири ка H D R фільми. Будуть працювати. А, це прикольно, навіть те, що там вже додають Megogo деякі п'ять один доріжки звукові, я поки що не знаю, але ми можемо перейти, наприклад, з вами у YouTube, офіційний YouTube Android ті ві клієнт. І знаєте, що там отримати? Не тільки чотири ка, H D R десять і десять плюс, е, шістдесят F P S, бе-, без будь-яких лагів і гальм. Ви зараз бачите вставочку, там чотири ка на A V нуль один, тут ві пі дев'ять, все працює з H D R десять і десять плюс. Прикольно. Просто-напросто прикольно. І не гріється, п'ятдесят чотири п'ятдесят три градуси. Але якщо ми підемо і увімкнемо тут, увімкнемо тут, е, знаєте що? Ну, офіційний ролик для тесту п'ять один, то ми з вами побачимо, що тут в нас підтримує YouTube п'ять один звук. Вибачте. І це все завдяки тим сертифікатам, які він має. І він має. І це вже інша екосистема, бо вони почали перетворюватись на якийсь, а, знаєте, на зідуподібні моменти, бо у Зіду своя екосистема, тут теж своя. Давайте так, Music Player є. Якщо є якийсь ю ес бі, ю ес бі обв'язка з ЦАПів, то ви тут будете слухати крутелезні, крутелезні композиції у максимальній якості, бо він підтримує ю ес бі аудіо ще й налаштування. А ви знаєте, що як тільки я його увімкнув, то він отримав, а, ну зараз ви бачите, він отримав оновлення, і там навіть Dolby True H D вони транскодують у, а, ес пі ді звичайний, через, е, через транскодування, через цей самий апаратний декодер на старі ресивери, через оптику буде, будуть транскодувати Dolby True H D. На якому це ті ві-боксі можна зробити? На Nvidia Shield? Ні. Ну тут навіть, знаєте, якщо порівнювати з Nvidia Shield, дехто може написати, ти там казав, що цей потужний, Nvidia Shield потужніше. Ні, подивіться Antutu Nvidia Shield. Це по-перше. По-друге, а що, з яких пір Nvidia Shield може у YouTube, е, виводити H D R, H D R десять плюс? А ну давайте, розкажіть мені. Не може. І чи A V один кодек? А для чого A V один кодек? Так, раніше це тільки стрімінг, а зараз вже ж у нас і на роздачах з'являється A V нуль один. І якщо брати, наприклад, Matrix, то тут буде працювати усе, будь, будь-що. Будь-що. Я вам далі покажу мережеві модулі, там просто якесь, е, я не знаю, що вони там натво-, накоїли. Добре, давайте так. Є ще тут U-Player свій особовий, який програє усі формати. І, звісно, автофреймрейт. Якщо піти у, у Vimeo, ну, давай, слухайте, ну, у Vimeo ми вже йти не будемо. Ми почнемо тестувати формати, а потім ще підемо у менюшку подивимось. Бо пограти ми змогли, пограти ми змогли. І можемо увійти у Kodi, звичайний Kodi, який ставиться зараз з Play Market, він вже програє Dolby Vision.
Якщо ми підемо і спробуємо програти якісь а, тестові файли, там, наприклад, Dolby True H D у нас з'являється, Dolby True H D, ви бачите, в нас вставочки. Це був Dolby Digital Plus. Dolby True H D також. Ну, ви тут бачите інше, я ж вам показую вставки з ресиверу, який під'єднано. І D T S H D Master Audio програється, усе, все добре. Я не кажу про програвання вісім ка, бо вісім ка він теж відтворює. Якщо ми підемо, я створював е, власноруч тестові ролики, які я сам знімав. Це я знімав на висоті п'ятсот метрів. Е, це семпл вісім ка, шістдесят F P S на триста Мбіпс. Спокійнесенько, просто навіть не гріється п'ятдесят градусів. Також там, ну, якісь гемені по сімдесят, я, до речі, його дивився, якісь гемені по шістдесят гігабайт, навіть соромно тут показувати, бо теж відтворює у максимальній якості. І стосовно Dolby Vision, п'ятий профіль, будь ласочка, Dolby Vision працює. В нас працює восьмий профіль Dolby Vision, спокійнесенько вмикає. І навіть сьомий профіль він теж програє, але ігнорує інший слой. Це у нас single layer. Поки що багатошарового сьомого профілю немає. Чи якщо є, напишіть мені у коментах, я скажу, що він є, я не зміг отримати. Якщо піти у налаштування, то ми бачимо тут у параметрах пристрою безліч якихось приколів. О пристрої це модель ес ка один, версія Android одинадцять, джерело вхідного сигналу. І тут у нас починається, а, слухайте, в нас же ще ж ugoos ю ар нуль два пульт є, який теж адекватний і мультимедійні кнопки працюють. Ну, слухайте, що, що я буду вам казати? Я вам покажу. Заходимо у YouTube, там програється відео. Натискаємо, мультимедіа кнопки працюють, пауза є, є. А давайте ліпше на моєму відео на якомусь покажемо, буде наглядніше. Давайте, дика река. Увімкнули, пішло програвання, пауза. Ой, це наступний, боже, я натиснув на наступне відео. Давайте, пауза є, вмикання, вимикання. А знаєте, що тут ще є? А, прикольно, тут працює у режимі аеромиші, аеромиш прикольна, а у режимі аеромиші в нас працює кнопка назад, як кнопка назад, а не, ну, вона просто працює. Бо буває таке, що на інших пультах не працює кнопка аеромиші. На, при, при, у режимі аеромиші кнопка назад. Слухайте, давайте до меню повернемось. Там меню ще таке, що просто джерела вхідного сигналу H D M I цик, розширений, прикольний, керує усіма пристроями, які підтримують цик.
Кнопковий менеджер — це Remapper, кнопка меню. Ми можемо цю кнопку меню на цьому пульті ю ар нуль два назначати одне натискання, подвійне, потрійне, тривале натискання, просто назначати безліч якихось команд, е, включно ей еф ар Calc, це один із видів автофреймрейту за на-, натисканням кнопки. Е, Є миша, де ми можемо робити великий курсор, чи там скоротити час відображення, і є ю ес бі, де ми можемо обрати швидкість ю ес бі три порту і інші варіанти. Зображення та звук. Роздільна здатність. Е, Я вам зараз показую вставку, він підтримує вісім ка шістдесят герц і чотири ка сто двадцять герц. Розмір буферу кадра за-, зараз стоїть тисяча вісімдесят пі, ви можете виставити чотири ка, але, а, тоді може, знаєте, анімація трохи працювати не так, як потрібно. Але це не проблема, не проблема ugoos, самого Гугла. Колір. О, тут в нас вже прикольно. Є адаптивний ейч ді ар, завжди ейч ді ар, ес ді ар, можна в-, в-, чи ейч ді ар, чи Dolby Vision, а тут у нас поліпшення ейч ді ар у ес ді ар. Поясню. Це, не, звісно, не технологія ві ес десять, як у Zidoo, але в них своя технологія, яка дозволяє конвертувати ейч ді ар у ес ді ар, практично не змінюючи кольори. Так, там не буде цих яв-, яскравих вставок краплинних, які є там, а, пікові, але виглядати це буде набагато ліпше. Тобто тут є класний перетворювач ейч ді ар у ес ді ар, якщо у вас ес ді ар телевізор. Також є стандарти налаштування відео, відеозображення. Положення, орієнтація, масштаб і шрифт, і шрифт – це дуже прикольні опції, яких практично є, хоча ні, у меншості ті ві-боксів є, у більшості такого немає. Автоматичне підстроювання частоти. Будь-який варіант автофреймрейту з затримкою повернення параметрів екрану в секундах для ай пі ті ві. Ми можемо використовувати дрібні частоти чи не використовувати їх зовсім. Можемо, можемо виставляти будь-які політики перемикання частот, можемо використовувати у Google сумісних, е, автофреймрейт додатках чи у, на, для усіх додатків. І далі в нас налаштування звуку. А от звук у нас тут просто шикарний. Ми можемо налаштувати свою систему для аудіовідтворення високій якості, е, наприклад, ес пі ді до ста дев'яноста двох кілогерц через ейч ді ем ай чи мікшування, мікшування у стерео. Е, є підтримка різноманітних стандартів і форматів, і також є налаштування ю ес бі звуку, не тільки звуку, а ще й мікрофону. Тобто ви теж тут можете і Google Meet завести, і що завгодно. Далі в нас панель інтерфейс. Ну, ви вже зрозуміли, що оцю панель ми можемо її скривати, ми можемо її повністю виключити, поставити запрет на витягування його, ми можемо вікно недавніх додатків налаштувати і інформаційну панель можемо вмикати і вимикати. Вимкнули її і забули. Тобто у вас повноцінний Android ті ві, е, скажімо так, Т В-бокс. Також можемо обрати програми голосового введення і керувати анімаціями. У параметрах живлення є прикольна штукенція, де ми з вами можемо виставити, коли вмикають світло, що робити. Зберегти останній стан, чи у сон, чи вимкнутись, чи не увімкатися, не, не, не вмикатися, скажімо так. Це дуже прикольно, бо, чесно кажучи, з блекаутами це, ну, таке собі. Режим максимальної продуктивності, і у пам'яті ми бачимо, що в нас є і Samba клієнти, і ен еф ес, і C I F S. Це коли ми можемо, наприклад, під'єднати до нього ось такий ес ес ді-диск чи будь-який диск і просто-напросто роздати його на мережу, чи під'єднатись до якогось зашареного диска у мережі, який є. Є у нас суперкористувач і безліч ще якихось додаткових налаштувань, яких просто неймовірно багато. Що ми тут можемо ще тестувати? Ми вже потестували з вами іграшки, відтворення, скажімо так, мультимедіа будь-якого, будь-як. І мені цікаво ще, знаєте, що зробити? Потестувати мультимедійні можливості. І ми бачимо, що на п'яти гігагерцах це практично гігабіт, ледь не дев'ятсот мегабіт, скажімо так, вісімсот шістдесят, вісімсот п'ятдесят на вісімсот шістдесят – це нормальні класні показники. У два і чотири двісті, мать його, мегабіт, двісті мегабіт на завантаження, вивантаження навіть більше. Це навіть деякі ті ві-бокси у п'яти гігагерцах такого не можуть, бо тут Wi-Fi шість. І, звісно, на LAN ар джей сорок п'ять це чистий гігабіт. Виходимо з тестів мережі і розуміємо з вами, що ми вже можемо пройти і робити висновки. А ні, в нас ще є ugoos сервер. Ось, будь ласка, ну, він просто працює, постійно працює, хоча його можна вимкнути. Я вже неодноразово показував. Ми можемо з вами керувати, як, скажімо так, пультом зовнішнім, ми можемо транслювати щось, ми можемо навіть вмикнути режим геймпаду. Коротше, виходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу. Крутелезний ті ві-бокс. Вони зробили дещо дійсно крутелезне, і мені він дуже і дуже подобається. Я його рекомендую, хоча він і не сертифікований Android ті ві і Netflix, він має безліч переваг перед усіми іншими ті ві-боксами. А з вами був Бабл на каналі Technozon Україна, і це ugoos ес ка нуль один. На все добре.